Зима вже минула, настала весна, а в моїм серцю спокою нема. Чого воно плаче, чого рида? Радій, моє серце, Україна вільна, та щось бракує, чогось ще нема. Єдності, Боже, ворожнеча страшна. Братику милий, не нарікай, руку любові брату подай. Огляньтесь, сестрички, могили сумні, за кого вмирали наші брати. По тюрмах, Сибірах, на рідних полях, усюди могили в тернових вінках, брати і сестри в могилах лежать, за те, що ділимось, нам не простять. Єднаймося, браття, дійдем до мети, і будуть лежати спокійно брати. Єдність, Боже, нам єдність подай, нехай процвітає наш рідний край. До єдності, Боже, народ приведи, рідну Україну нам охорони. Зима минула, настала весна, єднаймося, браття, і до праці пора.